Про сектор, про створення сектору?
Ні, привітання, я так понимаю.
А, ні, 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 ви ведіть комісію.
Ні? Хорошо. Значить так, у нас на комісію винесені ряд питань. Всі члени комісії ознайомилися з ними, вони були вчасно надіслані на електронну пошту. Є пропозиції розпочати роботу комісії. Все, підтримуємо.
Підтримую.
Ні в кого немає ніяких заперечень. Так, починаємо з, якщо, а можна ще мені ручку, щоб я зразу підписувала? Ручки немає. Так, товариство дружби, почесний громадянин, так? Так. Давайте, Олена Павлівна, вам слово. Значить, питання про присвоєння почесного громадянина Уманської міської територіальної громади. З рішенням всі ознайомлені. Зараз коротко Олена Павлівна нам доповість, якщо можна.
Доброго ранку, шановні депутати. Нам надійшло клопотання від Галини Михайлівни Кучер, яка просить нас, Уманське міське товариство дружби з зарубіжними країнами, порушило клопотання перед нами про присвоєння звання почесний громадянин Уманської міської територіальної громади. Це мер міста Радвілішкіс районного муніципалітету Казімерсу Рачкаусу. Значний особистий внесок в наданні гуманітарної допомоги. Я так розумію, що пан Казімерас дуже багато допоміг нам з початку воєнного стану закладам охорони здоров'я, закладам освіти, надавав гуманітарну допомогу і ось порушили таке клопотання. Тут є у нас навіть фото його, і я думаю, що варто підтримати, так як людина дійсно того заслуговує.
Ну, я хочу додати, що крім того, що діти постійно наших загиблих, тих, хто служить, їздять до них на оздоровлення. От, щороку вони оздоровлюють не менше двадцяти дітей от нашої громади. Все це безкоштовно, е, ну, тобто за, за кошти приймаючої сторони. Лише ми з своєї сторони забезпечуємо лише транспорт. От, і я думаю, що е, дуже великий вклад, дійсно дуже великий.
Тобто надають не лише гуманітарну допомогу, а ще й допомагають.
Да. І, до речі, е, їде до нас гуманітарна допомога з цього міста. Вона до нас приїде, значить, в кількості е, повністю. Це вони, вже вона на кордоні була вчора, бо ми оформляли документи. Е, на укриття генератори всі заклади освіти. Е, саме це будуть генератори тільки для укриття. Е, потім для десятої гімназії ми їм зробили укриття, їдуть е, розкладні стільці на е, посадку дітей, тому що там подвійного використання, школа маленька, і ми ну, це приміщення, яке під укриття, воно буде використовуватися як і актова зала, і додаткова там зала для проведення різних активностей і свят. І десять розкладних столів. Це буквально оце, що ми чекаємо сьогодні, завтра до нас із цього міста побратимів. Тому я одразу пропозицію.
Прошу підтримати.
Хто за?
Проти, утримався одноголосно. Дякуємо. А у вас ще є якась Павлівна?
Ні, немає.
Немає? Так, далі. А, положення про, значить, рішення про затвердження положення про відділ діловодства, організаційного забезпечення та контролю виконавчого комітету Уманської міської ради.
Значить,
Сюди сідайте, будь ласка, тут запуск камери.
значить, розгляд даного проекту виноситься дане рішення за того, що в зв'язку із зміною структури виконавчих органів міської ради у нас змінюється трошки повноваження у відділі, і ми обираємо всі питання, що пов'язані були з роботою з депутатами. Інше все залишається так, як було. Нічого нового ми не додаємо.
В когось є питання? Немає. Хто за?
Підтримуємо.
Проти? Проти, утримався одноголосно. Дякую. У вас одне, так?
Дякую. Да, одне питання.
Хорошо. Наступне питання про затвердження плану роботи. У вас, Катерина Вікторівна, це ваше, так? Чи ні? Так? Про затвердження плану роботи Уманської міської ради восьмого скликання на двадцять п'ятий рік.
Да, Ну, це чисто формальне таке рішення. Ми затверджуємо план роботи, графік сесії, але ми його не дотримуємося зачасту.
Ну, бо виникають е, нагальні.
А в зв'язку Да, виникають якісь нагальні питання і вносимо корективи зазвичай і проводимо сесію тоді, коли це потрібно.
Але всі важливі питання враховані, ті, які забезпечують життєдіяльність громади.
Ну так, але все рівно нам план роботи треба затвердити, щоб знати хоча б буде у нас там коли чергова, коли позачергова сесія і хто коли які плани виносить. Так що прошу затвердити.
Підтримуємо. Хто за? Проти? Утримався? Доповнень до цього питання немає.
Ну,
Дякую. Друге питання про затвердження положення про сектор.
а положення про сектор, як тільки що доповідала Тетяна Володимирівна, воно включає всі повноваження щодо взаємодії з депутатами і роботи з депутатами. Ми Олі Омелянчук створюємо сектор роботи з депутатами.
Окремий. Так, як і було.
Раніше, раніше функціонував відділ взаємодії з депутатами. Відділ – це три людини. Три людини нам не потрібно, нам вистачить двох людей. Тобто Оля і ще одна особа буде.
Мгм.
Тому що зараз, крім роботи по сесіям, у нас дуже багато запитів різних активістів, народних депутатів. І,
Ну, я просто хочу до цього додати, от, наприклад, коли приходить запит, то це мінімум дві-три людини на три-чотири дня стають на сервіс.
Випадають, да.
да, а так як
Да, випадають з роботи. Плюс, якщо вона одна, проблеми із відпусткою, якщо вона йде в відпустку, да, да.
ну, відпустку вона в мене піти не може.
Це все зрозуміло, що це
Тобто є, є виробничі питання, ну і е, ті самі протоколи е, комісії, які треба вивіряти і розміщувати, плюс додавалося зараз е, по-іншому зовсім ведеться. Е,
Ну, там же було все время два чоловіка.
да, завжди було, да,
Там, да, там
Дві людини було
і не
було, ні, там було дві-три людини було, але зараз буде дві, і це буде називатися сектор.
завжди.
В будь-якому випадку нам потрібна людина. Бо ось готуємо сесію, цю ж буде в понеділок, сесія буде сто сімдесят питань, наприклад. І помимо цього приходить ось чотири запити.
які, і термін виконання запитів десять днів, якщо ще на вихідні попало, то це в тебе п'ять днів фактично залишається.
Да. І ось питання, що робити перше.
Це сто сімдесят питань буде на понеділок.
Зачем ти лікуєш це?
Не лякай.
Ні, ні, там буде, там буде е, більш, більшість питань, це буде людська приватизація, вже домовились.
Не лякай. Та якось її окремо, бо тут ми щораз оце проводимо, і
От, от ми, ми оце останній, останній раз вже домовились.
Григорівна сидить, зачитує
Да.
Одне й те саме.
шапку. Потім Федя зачитує шапку, а ми сидимо, слухаємо.
Да, да, доброго ранку.
Згрупірувати їх всю цю приватну одним цим і
Правовий.
блоком, да, якимось.
блоком.
Да.
Ну вони там щось в архівах, вони їм легше потім шукати.
Дивіться, зараз вже ми домовилися з Іриною Григорівною, з
Нарешті.
Ну наша оця тут, да.
усі, з усіма відділами, що ми об'єднуємо приватизацію, так як і раніше було, в одне рішення, і з наступної сесії це буде одне рішення.
Да. І щоб там не було кіосків, прочі, прочі.
Да, тут тільки людська
Ні, то тільки приватизація.
Тільки приватизація.
приватизація, да, і все. Да.
Хоча та приватизація, вибачте, теж таке надувательство, це в межах держави.
Ну це, це окреме питання в
Це окреме питання.
Але, да.
різному. Е, так, і в нас ще залишилося два питання про затвердження цільової програми
Але його треба провести все одно.
Ви проголосуйте за це питання.
забезпечення. Ой, да, е, значить, хто за затвердження положення?
Про сектор взаємодії.
Да.
Да.
Утримався, проти немає, одноголосно.
Підтримує.
І останнє питання, передостаннє питання про затвердження цільової програми забезпечення заходів національного спротиву на період двадцять п'ятий тридцятий рік.
Прошу розглянути запропонований проект рішення. На сьогоднішній день у нас діє ця програма про національне забезпечення заходів національного спротиву. Вона закінчує свою дію тридцять першого грудня. Переприймаємо програму практично в тій самій редакції, в якій вона була, вносимо деякі зміни щодо текстової частини, уточнюємо з урахуванням змін, які вносилися в попередню програму, заходи програми, на які будуть витрачатись кошти, і додаємо ще пункти, які можуть стосуватися частини, які рекомендовані для напрямків використання коштів Міністерством оборони в їх листах. Частину заходів взяли з загальної програми по військовим частинам. Ну, в процесі вже, якщо буде виникати там якась необхідність, бо зазвичай треба іноді те, що тут не передбачено, але не заборонено, вносити в програму. Тому прошу прийняти її На, в цілому на двадцять п'ятий тридцятий роки. Фінансування пропонується за рахунок міського бюджету, інших джерел не заборонених законодавством, як через в якості субвенції, так і закупки матеріальних цінностей і передачі в подальшому у власність військової, військової частини. Прошу підтримати цей проект програми.
Програма важлива, хто за?
Підтримуємо.
Проти, утрималися. Одноголосно. І нас...
По цій програмі ми тероборону фінансуємо, я ще добавлю добровольче формування і заходи національного спротиву.
І останнє питання про внесення змін до цільової комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту на території України, Уманської міської територіальної громади, забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення матеріально-технічного резерву щодо попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний час та особливий період.
Даний проект рішення підготовлено через необхідність забезпечення оплат системи оповіщення, працездатність наших сирен. Тому один пункт перший абзацу четвертого розділу «Основні напрями та заходи програми» добавили оплата послуг з наданням доступу до інтернету та оплата послуг рухомого мобільного зв'язку та інше. Це є упорядкування процесу оплати, бо раніше використовувалося за іншою програмою за тероборони, яка втратила чинність. Зараз воно йде сюди, органічно воно повинно бути тут, в цій програмі. То прошу підтримати. Врешті ця програма залишається без змін.
Зрозуміло.
Хто за?
Підтримуємо.
Проти, утримались одноголосно.
Угу.
Дякую.
Дякую. Всі питання, які виносились на нашу комісію, вичерпані.
Дякуємо.
Дякую за ваше питання. Ми вас відключаємо.
Сесія буде в понеділок на десяту годину. Ми її маємо провести тут прописку.
Там мозки.